Європа почала трошки до нас відноситися не так, як місяць тому. З того злополучного закону про знищення повноважень НАБУ і САП. Європа зрозуміла, що насправді те, що раніше влада наша висувала як європейський вектор, це чиста риторика. Майже ніяких реальних кроків не зроблено було. Верховенство права як було відсутнє, так і відсутнє. Корупція як була, так і є. А тепер ще й руйнується те, що так тяжко діставалося нам у 2015 році. Я приймав участь в цьому 2015 році. Я був в комісії по вибору директора НАБУ і був в комісії по вибору прокурорів, як представник від громадськості. Я бачив, що це таке. Це вибори без вибору. У нас було там 250 чи скільки кандидатів на очільника прокуратури антикорупційного, і не було кого вибирати. Рівень наших прокурорів дуже низький. Фаховий, я вже не кажу про моральний рівень, про взагалі розвиток їх інтелектуальний. Нема було з кого вибирати. Не те, щоб когось заховали. Всі, хто хотіли, це було якраз популярно тоді комісії, ці конкурси і так далі. Я вам казав вже неодноразово, всі наші проблеми, і короткі, і довгострокові, це похідні від нашої колективної ідентичності. А наша колективна ідентичність змінюється дуже повільно. Якщо б вона змінилася так, як ми б хочемо, тоді, можливо, мир наступив би раніше. Я дуже хочу, щоб у серпні був мир, але його не буде, на жаль.